Десь, десь замість зоряного неба сто тридцять шість ворожих дронів летіли в різні регіони нашої країни. Ще за ними слідом летіли чотири ракети, але наші сили протиповітряної оборони сказали: ну, давайте, ми вас чекали. дев'яносто шахедів, пуф! сорок сім дронів імітацій, пуф! Ракети С триста, С чотириста з Курської області летіли, от вони теж пуф, подарунок летів до нас з Росії. Але наші повітряні сили збили те, що е, вміють, зробили те, що вміють найкраще, перетворили цей обстріл на феєрверк. На ранок маємо шістдесят один збитий безпілотник, сорок сім загублених або принушених ворожих пташок за допомогою наших систем радіоелектронної боротьби. Влучання, на жаль, були. На десяти локаціях, ще на чотирьох упали уламки збитих дронів, але ми вистояли, і, що важливо, без паніки, злагоджено і чітко. І сподіваюся, зовсім скоро стане легше збивати, е, збивати те, що летить на Україну.